Я думаю, вам приходилося в житті відчувати в тілі певний дискомфорт в області грудей. Досить часто ви не розумієте, що з вами відбувається. Я вам розкажу. Справа в тому, що коли ви відчуваєте в грудях дискомфорт, це говорить лише про одне, що ви йдете проти себе. І відповідно ви змушені або ж принижуватись, або комусь догодити наперекір собі. Тобто ваше вище я говорить, що тобі цього робити не потрібно. Але ви робите, тому що вас так навчили. Є така, на жаль, неприємна річ. В подальшому цей біль, він тільки збільшується і перетворюється у страждання. В цих випадках обов'язково треба чути себе. Знайдіть оцей от момент. Припустимо, ви спілкуєтеся з кимось, вас починає давити. Значить, ваше вище я говорить, що ти йдеш проти себе. І обов'язково, якщо ти погодишся на ті умови, які тобі, наприклад, пропонують, да, обов'язково ти будеш від цього страждати. У вас є така риса, вона є абсолютно у, у кожної людини, дане таке розуміння, як его. От ваше его, воно вам дане для того, щоб вас захищати, щоб захищати ваші внутрішні кордони. Це не говорить про те, що потрібно проявляти егоїзм ні в якому разі, тобто те, що занадто, да? Але ж є нормальний егоїзм, коли ти чуєш, що тебе хочуть використати, ти цим незадоволений і ти просто відмовляєш. Неадекватний егоїзм – це коли тебе використовують, тобто занижене его, коли тебе використовують і ти з цим погоджуєшся, да? Або ж завищене его в тому випадку, коли ти починаєш використовувати людей проти їх волі. Неважливо, маніпуляції, припустимо, і все решта. Тобто ти вже використовуєш людину проти її волі. Творець обов'язково людину за це покарає, але потім. Людина обов'язково теж буде страждати, тому що карма, вона працює, вона працює абсолютно для всіх, незалежно від статусу людини, почуття провини. Потім за це, звичайно ж, людину покарає. Ну, зараз давайте от про це его, як нормально. В таких от випадках я можу порекомендувати медитацію. Медитацію для того, щоб навчитися себе чути, слухатись. Тобто ви закриваєте очі, переходите в фазу повного розслаблення. Як варіант, можна лягти, можна сидячи, кому як зручно. Немає чітких правил, що потрібно робити так чи отак. Медитацію ви робите так, як вам зручно. Навіть на п'ять там, хвилин медитація, вона вже вам буде дуже сильно допомагати. Чому? Тому що ви от входите в транс, Заспокоюєтесь, відпускаєте абсолютно усі думки і починаєте просто, якщо є якась конкретна ситуація, ви берете цю ситуацію і задаєте питання, що я роблю не так. Таким чином ви отримаєте відповіді. Припустимо, для мене це комфортно чи некомфортно, хочу я це робити в дійсності чи не хочу. Не треба себе змушувати, щоб потім себе ж за це не карати. За зверхній егоїзм карма обов'язково покарає, десь колись вона нас дожене. Так само, як і за почуття наживи, за бажання наживи. Карма обов'язково карає людину рано чи пізно. А тому треба тримати в цьому баланс, і таким чином ви будете жити в гармонії з собою. А живучи в гармонії з собою, ви просто не можете не бути щасливою людиною.